Споминаємо нашого святителя Марка Ефеського, котрий в час Флорентійської унії не підписав унію, но всегда предупреждав, і донині його слово звучить вірно. З латинянами ніякі переговори і унії не заключати, бо все рівно, що з ними говорити, це що камінь у кип'ятку кип'ятити. Вони все рівно будуть нас обманювати. Так ся обманула на Флорентійській унії, так був обман на Брестській унії. З такими обманами появилася унія і в Ужгороді. І хоча самі уніяти і нині вже не хочуть споминати, при яких умовах ся заключала унія, страшних, ужасних гоненнях і збієннях захватів храмів, ну, може подобно сказати і нині, як нині нову релігію втискують нам то же саме насильственно, захватами храмів і з прийняттям законів, якими поламали все судочинство. І так правий був Марк Ефеський. Тож було тисяча чотириста сорок дев'ятий рік. Саме з тої Флорентійської унії прийде у Київ, підписавши унію, митрополит Ісидор. Но його розкриють і виженуть. Колись Київ виганяв предателів. Як би було добре, щоб і нині такі люди, які предали православ'я, не мали би у середі православних честі. У другу релігію йди, твоє право, но нашу релігію не засоряй, бо дуже цінна наша і благословенна релігія. Сьогодні Павел каже к солунянам: браття, я вас умоляю, вразумляйте безчинних, утішайте малодушних, подержіть слабих, будьте довготерпеливі до всіх. І так закликає нас апостол Павел, то є Святоє Письмо, вразумляти безчинних, утішати малодушних, подержати слабих. І от в проповідях ми, священники, те же саме робимо. Врозумляємо безчинних чиновників, кажемо, не влізайте ви в релігію, не ваше то діло, займайся державними справами, де ти слабак, безпомощний і безуспішний, і безплодний. Однако ми виконали Слово Божоє, а нас обвинили. Ми святих чиновників кинули, ти їх не можеш кинути, за них не можеш ані слово погане сказати. Утішайте малодушних. У своїх проповідях ми кажемо, браті і сестри православні, віра наша благодатна, тисяча сто п'ятдесятрічна в Закарпатті і на сто років менше в Києві, держімося її. І вдруг нас судять.
Прямо пишуть у судових обвиненнях, так як і в безумстві. Він називає свою релігію єдино правильною, єдиною істинною. А то не так. Ми ніч не зробили забороненого, написано, написано Павлом. Утішайте малодушних, утішайте, піддержіть слабих. Дивіться, щоб ніхто кому не воздавав злом за зло. А що би сте не получили від Бога, нагороду или іспитання, дякуйте, бо така воля Божа во Христі Ісусі. Но при тому в жизни дух ваш має горіти, подобно як свічка горить, як лампадка горить. Коли дує вітер, то сила і злоба, і лукавство гріха. Потому ми покликані Богом берегти, щоб наші душі постійно горіли. І нині Павел каже, духа не угашайте, не загасіть вашого духа, він горить, він хоче молитися, трудитися, добре робити, хоче любити. Сатана буде гасити його огонь, щоб зробити його темним, безчувственним, холодним, розчотливим. Но, каже Павел, ви не переживайте, не бійтеся і не зробіть себе, якби повністю ограничити себе від всього. Не переживайте, ви все можете робити во спасенні душі, що полезно є. Все іспитуйте, но держіться лиш доброго. Іспитайте. Вдумайтеся, уніяти принесли у Київ томос для православних. Уніяти. Да Марк Ефеський казав, нігде з ними не сідайте на переговори по релігії. По другим питанням, пожалуйста, що касається релігії, не сідайте ви з ними за стіл, обмануть вас. І коли ми, каже Павел, будемо удержуватися всякого зла, сам Бог мира освятить нас у всій повноті. І напоминає Павел чудноє, котре рідко зустрічається. Най Бог освятить вас у всій повноті. В якій повноті? Аби ваш дух, душа і тіло у всій цілости сохранилося без порока до пришествия Господа Ісуса. І так у нас є душа і тіло, но ще є третя частина – дух. Дух – це та сила, котра в душі тягне її до небес. Саме іменно того духа дав Господь чоловікові, коли Бог создав Адама, це вже був живий чоловік, у ньому була душа жива і тіло, но він не мав того небесного духа, і зробив Господь сперва його Буквально як сформував, випестив, виліпив, як горшечник із глини. І коли вже Адам був похожий, як всі творіння живі, тепер уже окремим актом Бог вдихає у Адама духа жизни. І от этот дух жизни і є тот, що виділяє нас, всіх творень, від животних всього світа. Тому тільки дух чоловіка дає нам зробити самооцінку, самооприділитися, самовизначитися, чого не можуть зробити звірі або тварини. Вони лише мають закладений інстинкт і по ньому поступають. От почому на страшному суді за то й будуть судимі люди, що ти мав від Бога дане право вибора. І не тому ти пішов в турецьку віру, що вона дуже добра, а тому, що ти сам хотів зламати свою душу і одійти від істинної церкви. Читала одна жінка мораль одному митрополіту, що одійшов. Не тому ти пішов у ту релігію, що там тебе чекали нагороди. Ти всі нагороди получив раніше у нашій канонічній церкві, а туди пішов, лишившись всього, тому що ти давно був не наш. Ти там був з нами, ти там був у митрополії, но наш ти не був. Ми же тепер, споминає наставлення апостола Павла к Солунянам, кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми свого духа не загасили, не угашали, щоб наш дух, душа і тіло до второго пришествия Христового сохранилися в цілості, в непорочності, в святості. Бо у такому случаю, коли ти будеш цілий, ціломудренний, ти будеш прикликаний бути учасником посліднього суда Божого, після котрого лише у тому случаю, коли ти збережеш себе ціломудреним, зможеш наслідувати Царство Божоє. Амінь.